Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Щодо ситуації на ринку свинини, то у нас на сьогоднішній день ситуація стала. Ціна на свиней вагою 105-110 кг зафіксувалась в межах 58-60 гривень. Свині вагою 140-150 кг. Ціна зафіксувалася в межах 62-65 гривень за кілограм. Знизився попит трошечки на сало. Це пов'язано з тим, що йде Пасха, всі хочуть їсти м'ясо. Що буде після свят, ніхто не знає. Це сповільнення використання свинини, перш за все, як на мою думку, спричинене тим, що у нас була рання весна. Люди рано вийшли на природу, почали вживати свинину, відповідно, вже наїлися шашлика, і сама Пасха, вона не спонукала до того, що збільшився попит на цю продукцію. Відповідно, у нас ще будуть проводи, на які свинина також дуже непогано торгується, люди їздять в гості, їздять до родичів, відповідно, купляють м'яско, жарять шашлички. Тому, на мою думку, ціна буде стабільна, якщо не виникне якась спонтанна ситуація з приводу африканської чуми свиней на якомусь підприємстві. Ну, на мою думку, чума повинна зараз призупинитися. Це причина та, що свиноматки кормлять диких кабанів поросяток, передаючи свій імунітет їм. Відповідно, дохнуть вони ще не будуть. Але через 2, ну, 3 місяці поросята будуть відлучатися від мамки і, відповідно, сеголетки будуть хворіти і розносити інфекцію далі. Тому є незначна перерва до кінця липня, початку червня з африканської чуми свиней, тому ціна буде фіксуватися. Спостерігаємо ріст зерна. Ціна кукурудзи вже в господарстві 5600-5800, тобто на 1000 гривень ціна виросла. Відповідно, тягнеться за нею ячмінь, що і буде збільшувати у нас вартість комбікорму і, відповідно, збільшувати собівартість свинини. Також росте у нас вартість олійних, олії, шрота, жмиха. Тому це буде зменшувати наші прибутки. Але так, ми 2 роки мали гарні прибутки, тому нічого страшного в цьому нема. Поки що прибуток є, він прораховується. Особливо той, хто дуже розумний, закупив вчасно зерно. І тому ця ситуація не страшна. Да, ми будемо приходити до 30% рентабельності, але це норма. Свинарство кругову за роки має десь приблизно такий показник, тому така ситуація. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Любіть цих хрюндриків, вони кусаються, люблять вас. Тому бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.